Банки підписали меморандум, згідно якого посилять фінансовий моніторинг і запровадять нові обмеження на перекази. Якщо хочете дізнатися, які банки і коли запровадять нові обмеження, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про міжбанківський меморандум, який був підписаний десятого грудня. І так, десятого грудня чотири банки – Приватбанк, Ощадбанк, Універсал банк, на базі якого працює Монобанк, і Райфайзен банк підписали з ен бе у меморандум про фінансовий моніторинг і встановлення додаткових обмежень на перекази. Посилання на текст даного меморандуму я залишив у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, а зараз ми розберемо основні зміни, які на нас очікують. Найбільша і найосновніша зміна – це підхід до лімітів на перекази. Ці банки будуть поділяти клієнтів фізичних осіб на тих, по яких мають підтверджені джерела доходів, і тих, по яких не мають. Тобто, якщо ви отримуєте зарплату, наприклад, в Приватбанку, то Приватбанк знає про ваші доходи, і таким чином ліміт на перекази для вас буде сто п'ятдесят тисяч гривень з усіх ваших рахунків в цьому банку на місяць з першого лютого. А з першого червня цей ліміт вже становитиме сто тисяч гривень з усіх ваших рахунків в цьому банку на місяць. В цей ліміт включатимуться вихідні перекази з картки на картку, вихідні перекази за реквізитами ай бан як і на фізичні особи, так і на юридичні особи, і також сюди включатимуться валютні перекази на міжнародні картки. Навіть якщо ви з Приватбанку перекидатимете кошти на свою власну картку в іншому банку, такий переказ буде враховуватись в ліміт. Не враховуватимуться в ліміт лише перекази між своїми рахунками в цьому банку, тобто в одному банку. Тобто, якщо ви собі перекидаєте в Приватбанку свої кошти з картки для виплат на свою універсальну картку, то це в ліміт не рахуватиметься. Але якщо ви перекидатимете зі своєї картки для виплат з Приватбанку на свою білу картку в Монобанку, то такий переказ вже рахуватиметься в ліміт. Якщо ви не отримуєте зарплату в цьому банку, то ви можете підтвердити свої доходи, надавши банку певний перелік документів. Зазвичай довідки У К сім, яку ви можете зробити в Дії за п'ять хвилин, достатньо. А якщо ж ви ФОП, то можете прикріпити і декларацію ФОПа. Якщо ваш щомісячний офіційний дохід більший за ліміт на перекази, то банк вам збільшить ліміт до суми ваших підтверджених доходів. Наприклад, станом на п'яте червня має діяти ліміт у сумі сто тисяч гривень на перекази. В цей день ви надали банку довідку, яка показує, що ви щомісячно заробляєте офіційно сто двадцять тисяч гривень. То в такому випадку банк збільшить вам ліміт на перекази до ста двадцяти тисяч гривень на місяць. Такі підтверджуючі документи потрібно буде подавати в кожен банк, який підпише цей меморандум. А тут і до ворожки не слід ходити, щоб здогадатися, що і інші великі банки підпишуть цей меморандум до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо ж ви офіційно заробляєте менше в місяць, аніж стоїть ліміт на перекази, то для вас діятиме той ліміт, який буде прийнятий на певну дату. Тобто, якщо ви в місяць заробляєте умовно тридцять тисяч гривень, то з першого червня для вас буде ліміт у розмірі сто тисяч гривень на вихідні перекази. Ну і слід нагадати, що ці ліміти по переказах діють для кожного банку окремо. Тобто сто тисяч в Приватбанку на усі рахунки, сто тисяч в Монобанку на усі рахунки і так далі. Раніше певні ЗМІ писали, що ці нові ліміти на перекази не будуть застосовані до тих клієнтів, які підтвердять свої доходи. Але в тексті меморандуму чітко пише, що перекази понад ці ліміти можна буде зробити лише якщо офіційний дохід клієнта перевищує встановлені ліміти. Тож банки швидше за все враховуватимуть саме щомісячний дохід такого клієнта. Якщо ви банку не надали документи, підтверджуючи свій дохід, або у вас немає офіційних доходів, то тут вже залежить, до якої категорії віднесе вас ваш банк. Швидше за все, згодом банки клієнтів, по яких вони не мають інформації по їх офіційних доходах, будуть відносити таких клієнтів до категорії високоризикованих клієнтів. І таким клієнтам буде встановлено ліміт у розмірі п'ятдесят тисяч гривень в місяць на усі вихідні перекази. Якщо ж ви давно користуєтесь певним банком, то найймовірніше даний банк спочатку вас віднесе до категорії середньоризикових клієнтів, і вам з першого лютого буде встановлено ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на вихідні перекази, а з першого липня, <clears throat> точніше з першого червня, цей ліміт впаде до ста тисяч гривень. Тож виходить, що у деяких випадках ті клієнти, які офіційно заробляють менше ста тисяч гривень на місяць і надали відповідні документи в банк, матимуть ті самі ліміти, як і ті, хто не надав жодних документів в банк, але їх банк відніс до категорії середньоризикових клієнтів. Проте я думаю, що потім усі банки усіх клієнтів без документів відноситимуть до високоризикових клієнтів і ставитимуть їм ліміт п'ятдесят тисяч гривень. Тож з першого лютого підтвердження своїх офіційних доходів стане звичною справою, якщо ви хочете активно користуватись банківськими послугами. Та й навіть і швидше, адже часового дедлайну для високоризикових клієнтів не встановлено. Тож банки-підписанти меморандуму вже навіть сьогодні можуть вас віднести до високоризикових клієнтів і встановити вам ліміт у розмірі п'ятдесят тисяч гривень на місяць на вихідні перекази. Йдемо далі. Цей меморандум із собою приніс ще одну зміну – це обмеження на кількість рахунків, відкритих в одній валюті в одному банку. Банки, які підписали та підпишуть меморандум, не дозволитимуть відкривати більше трьох рахунків в одній валюті в цьому ж самому банку, якщо у вас немає підтверджених доходів в цьому банку. Проте, як на мене, це зовсім не обмеження, бо ви можете підтвердити свої доходи і тоді це обмеження на вас не діятиме. А навіть якщо не підтвердите свої доходи, то враховуючи, що депозитні, кредитні рахунки, а також рахунки, відкриті в цілях різних державних програм, сюди не враховуються, то три рахунки в одній і тій же валюті в одному банку – це більш ніж достатньо.
Це те, що цей меморандум змінює. А ось що банки-підписанти хочуть від ен бе у в цьому меморандумі. Для більш ефективної побудови системи управління ризиками надавачі платіжних послуг, учасники меморандуму наголошують на необхідності запровадження системних кроків та співпраці з ен бе у та державними органами в частині. По-перше, надання надавачам платіжних послуг доступу до офіційної інформації за допомогою онлайн-сервісу державних послуг «Дія» про дохід клієнта, про судові справи тощо. Друге – створення централізованого реєстру сумнівних клієнтів, зокрема з ознакою фінансовий мул, як додаткове джерело інформації для вивчення клієнта під час встановлення чи перегляду ділових відносин. Тобто можемо очікувати, що за якийсь певний час, щоб зменшити час на обробку тисяч документів про підтвердження доходів, ен бе у надасть банкам дозвіл отримувати через Дію дані про доходи своїх клієнтів, щоб не збирати ці довідки, а також банки створять між собою так званий міжбанківський чорний список дропів. Тож, якщо один банк певного клієнта визнає дропом, то усі інші банки просто не відкриватимуть рахунки такому клієнту. Ще у меморандумі прописано інформацію щодо посилення фінансового моніторингу по ФОПах, але це вже тема для окремого відео. Тож у коментарях поділіться своїми думками щодо нових обмежень. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!